Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Урок математики пропоную розпочати з вправи «Математичний робот». Обери рівень заряду свого математичного робота. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо тему ділення круглого числа на одноцифрове число, розв'язування рівнянь та задач на спільну роботу. Які ж очікувані результати? Покращувати вміння ділити круглі числа на одноцифрові, удосконалювати навички розв'язування рівнянь, розвивати мислення, пам'ять та увагу. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть вісімнадцяте березня, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Натисніть на паузу. Так як сьогодні число вісімнадцять, складемо цікаву історію про це число. Якби число сьогоднішньої дати було героєм казки, які пригоди з ним би сталися? Уявіть, що це число – це пароль до таємничих дверей, куди вони ведуть і що за ними ховається. Натисніть на паузу і складіть історію про число вісімнадцять. Формула успіху обчислюю самостійно. На минулому уроці ми з вами дослідили ділення круглих чисел на одноцифрове число, тож сьогодні пропоную закріпити цю тему. Вам необхідно записати шість виразів в два стовпчика. Протягом п'яти хвилин обчислити їх. В кінці перевіримо і зробимо самооцінювання. Засікайте п'ять хвилин часу. Натискайте на паузу. Отже, перевіряємо. триста шістдесят поділити на шість мінус сорок дорівнює двадцять. чотириста двадцять поділити на сім плюс п'ятнадцять буде сімдесят п'ять. тридцять плюс двісті п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює вісімдесят. двісті десять помножити на три і мінус десять буде шістсот двадцять. два помножити на двісті сорок і поділити на вісім дорівнює шістдесят. п'ятсот помножити на два і мінус один буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо всі вирази обчислив або обчислила правильно, намалюйте зелений кружечок. Якщо є декілька помилок – жовтий, якщо є над чим попрацювати – червоний кружечок. Сьогодні ми працюємо в підручнику на сторінці п'ятдесят п'ять. Рівняння під номером триста вісімдесят п'ять. На онлайн-уроці розв'язуємо два рівняння, перше і друге. Тож запишемо посередині. Рівняння триста вісімдесят п'ять. триста вісімдесят п'ять. І так, перше рівняння розв'язуємо разом зі мною, друге рівняння розв'яжете самостійно. Записуємо три помножити на х дорівнює двісті сімдесят.
три – це перший множник, х – це другий множник, двісті сімдесят – це добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто двісті сімдесят поділити на три. Х дорівнює двісті сімдесят – це двадцять сім десятків. двадцять сім десятків поділити на три буде дев'ять десятків. Підкреслюємо. Зробимо тепер перевірку. І так, отримаємо три помножити на дев'яносто дорівнює три на дев'ять – двадцять сім та ще нуль – двісті сімдесят. Звіряємося. Правильно розв'язали рівняння, отже, знизу записуємо двісті сімдесят дорівнює двісті сімдесят. Друге рівняння розв'яжіть самостійно, натисніть на паузу, потім перевіримо. Перевіряємо. Х дорівнює двісті п'ятдесят поділити на п'ять, х дорівнює п'ятдесят. п'ять помножити на п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят. Пропоную трошки відпочити. Молодці, повертаємося назад. І на сьогоднішньому уроці ми з вами ще розв'яжемо задачу на спільну роботу. Послухайте уважно задачу. Одна друкарська машина друкує двісті п'ятдесят сторінок за п'ять хвилин, а інша триста сторінок за шість хвилин. Скільки сторінок вони надрукують разом за вісім хвилин? Натисніть на паузу і прочитайте задачу для себе. Отже, розбираємо задачу. Що означає двісті п'ятдесят?
Це скільки сторінок друкує одна друкарська машина за п'ять хвилин. Що таке п'ять в задачі? Це за скільки хвилин одна друкарська машина друкує двісті п'ятдесят сторінок. Що таке триста в задачі? Це скільки сторінок друкує інша друкарська машина за шість хвилин. А що таке шість? Це за скільки хвилин друкує інша друкарська машина? триста сторінок. В задачі запитується, а скільки сторінок вони надрукують разом за вісім хвилин? Запишемо посередині задача і розв'язання. Задача, розв'язання. Пригадаємо вчорашню задачу. Одна друкарська машина друкує двісті п'ятдесят сторінок за п'ять хвилин. Що нам необхідно знайти? Скільки сторінок друкує одна друкарська машина за одну хвилину? Як знайти? Якщо за п'ять хвилин друкує двісті п'ятдесят сторінок, то за одну двісті п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює п'ятдесят. Відкриваємо дужку, сторінок, пояснення, друкує, друкує перша машина за одну хвилину. Крапка, кома. Так, що сказано про іншу? Що вона друкує триста сторінок за шість хвилин. Можна знайти скільки за одну хвилину? Можна. Яким треба виразом розв'язати цю задачу? Складемо вираз. триста поділити на шість. Дорівнює. триста – це тридцять десятків. тридцять десятків поділити на шість буде п'ять десятків. Сторінок друкує, друкує друга машина за одну хвилину.
Крапочка, кома. Третя дія. Чи можемо ми зразу знайти, скільки сторінок вони надрукують разом за вісім хвилин? Ні, тому що ми не знаємо, скільки вони надрукують сторінок разом за одну хвилину. Кожна окремо друкує по п'ятдесят, значить разом це буде п'ятдесят плюс п'ятдесят. Дорівнює сто сторінок друкують дві машини за одну хвилину. Крапочка, кома. І четверта дія. За одну хвилину разом вони друкують сто сторінок, а в задачі запитується, а за вісім, значить треба сто помножити на вісім, дорівнює вісімсот в дужках сторінок. Записуємо відповідь. Скільки? вісімсот сторінок. вісімсот сторінок друкують дві машини за одну за вісім хвилин. Крапочка. Допишіть задачу до кінця. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами покращували вміння ділити круглі числа на одноцифрові? Звичайно. Вдосконалювали навички розв'язування рівнянь? Так. Розвивали мислення, пам'ять, увагу. Отже, ваше домашнє завдання – сторінка п'ятдесят п'ять, номер триста вісімдесят п'ять, третє і четверте рівняння. І самооцініть свою роботу на уроці. Пальчик вгору працював або працювала дуже добре, пальчик посередині старався, старалася, але були труднощі, і пальчик вниз мені було складно, треба ще попрактикуватися. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!